Добрий день, малята! чотирнадцятого грудня наша країна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Під час експерименту на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. Швидкими темпами радіація розповсюджувалась по майже всім країнам Європи. У повітря потрапив уран та плутон. Всього в атмосферу було викинуто одинадцять тонн ядерного палива. За екологічними наслідками аварія переросла у планетарну катастрофу. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії було залучено тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі. Усі, хто тоді пішов не тільки за наказом, а й за покликанням серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Працювали вахтовим методом. Приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на зміну приїздили інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад шістсот тисяч осіб. Починаючи з квітня, тривало будівництво саркофага, захисного укриття над аварійним блоком. Чорнобильська катастрофа назавжди змінила ландшафт великої території, яка постраждала від забруднення. Людей з неї відселили, а землі переважно законсервували. Багато років вчені спостерігали за випадками мутацій у світі тварин. Дуже великі втрати були у сільськогосподарському та лісничому господарствах. Відразу після аварії ліс поблизу наче вигорів і отримав назву «Рудий ліс». Чорнобильська катастрофа стала прикладом того, як небезпечне ставлення до атомної енергетики може зруйнувати життя сотень тисяч людей та природного довкілля. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та самовідданості. Тож чотирнадцятого грудня ми низько схиляємо голови перед тими, хто віддав життя, зупиняючи ядерну загрозу, хто відвів біду від прийдешніх поколінь. Дякую за увагу. До побачення.